Я вважаю, прорахунків нема, ситуація контрольована. Далі, що б ще хотів з цього приводу сказати, я впевнений, як керівник органу, значить, іноземного втручання, да, звичайно, іноземцям, ми знаємо кому, вигідна ситуація, щоб були пікети, мітинги, показати, роздмухати. Ви знаєте, тут ваші колеги приїздили з певних, ми з ними працювали, з певних країн, навіть не з тієї, вони представлялися журналістами іншої країни. Значить, і з цього приводу хочу сказати, що іноземного втручання на сьогоднішній день, на щастя, немає. Оця ситуація, що розгойдується, я все-таки вважаю,
Вона розгойдується зсередини, абсолютно.
розгойдується з серединами, певними
Абсолютно.
політичними організаціями, враховуючи те, що попереду у нас майбутні парламентські вибори. Значить, говорити про прізвище, про політичні сили я б не хотів, тому що, ну, ми будемо розпалювати тут ворожнечу вже. Всі процеси у нас підконтрольні, людей ми знаємо. І, звичайно, вирішуємо це не кримінально-процесуальним шляхом, а вирішуємо політичним. Значить, і я дуже з вами згоден стосовно проведення бесід. Тут, наприклад, круглих столів і інших форм реалізації думки суспільства, думки нашої. Значить, тому що без спільноти нам теж дуже тяжко працювати. От. Але, звичайно, питання, які ми вивчаємо оперативним шляхом, ми доводити до спільноти не будемо.